Раз сказала мені мати, українських слів багато можеш знати.
Іван Франко сказав: мова коштовний скарб народу.
Мова краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова мами і тата.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод, як річка з роду і до роду, та мова з'єднує народ. Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все – тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На он те вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Ой, яка красива і багата українська мова, мова мами, тата, бабусі, дідуся. Знаю добре, ще краще навчуся.
Золоте курча в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Любіть рідну мову, мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова то наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінках зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, що з колиски до дорогої мовоньку кохали.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а камінь має.
Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.